Долоня доторкнулась до яйця, а груди доторкнулися до ока. Така ж вона любов поодинока, чи все ж таки нескінчена вона? Я Божий лік. Я вірність, чи лоза, я дебальзак, чи знана Анжеліка, я навпаки Незнана. я базальт, я Рішельє, я Дональд Туск, я Ріхард. Долоня доторкнулась до яйця нескінченість не стала небувалим, я жінка, Анжеліка, я прозаїк, я муза, я любов, я. З базиліком автор слів і читець Емілі Грант.